Слухай, я чую історію про те, що ви, що ти наче працював з мером Чернівців.
Бодіо.
От, розкажи про цей кейс.
До мене в серпні прилітає пропозиція: Андрюха не хоче попрацювати в команді мера. Я такий, що?
Браво.
Приходить до мене один е, чувак, і знову ж таки, наскільки контакти, все, що робиться у вашому житті, воно має якийсь певний наслідок. Він був в мене на виступі, на івенті про стартап раніше. Один мене взяв до себе на роботу, а другий задав про мене через два чи три роки, бо він такий, Андрюха креативний чувак. І він каже, Андрюха, ми збираємо команду. Я такий, я в ділі.
Клас.
І, бо це було цікаво, це було нестандартно. Я, я збирав команду, у нас, бу, у нас було ще дуже все трушно. У нас була своя штаб-квартира, це реальна квартира, в якій був офіс. І у нас був такий собі... Ну, я тоді був один, це, це не, це не, агенція не працювала над цим проектом, але я, я був тоді один, по, по суті, з агенції. І працював... Це команда, яка була зібрана два-три місяці, і в нас був наш кандидат, який він, він зараз є діючим мером міста.
Браво.
Вот так от. <laughs> То знаєш, ей, зарисовка.
Нормально.
Ні, ну це занадто... Ладно, можна. Я зробив е, мером міста, мера міста.
На цьому можна закінчувати.
<laughs> Роман Васильович, це прикол. <laughs>